Хотів передати нашим, розумієте, друзям і подругам і нашому народові, нашим краянам міцного здоров'я, наснаги, витримки і всіх земних благ. Пішли їм, Боже, розумієте, все те, що вони собі в Бога просять. Нехай в їхніх сім'ях, родинах і в загальному нашому суспільстві панує злагода, любов і теплота, і віра, надія, і готовність до боротьби. Тому що ви знаєте, та всі знаємо, не тільки я і ви, а всі знаємо, що свободу державу ніхто нікому не дав і не дасть. За свободу і за державу треба боротися. Ми зараз стоїмо перед виборами, які рішають судьбу нашої нації. Оці вибори судьбу. Як ми не зуміємо, розумієте, тим, я впевнений, що переголосує народ більшість за підтримку держави, за підтримку тих сил, які її будують. Я вірю в свій народ, а основне я вірю в молодь. Бо всіх народів, всі часи, у всіх революціях відігравала роль молодь. Якщо молодь підніметься, буде все гаразд. За молоддю підуть і середнє, і старше покоління, і все, і весь народ, всі маси.